На зв'язку зі студією Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ». Пане Вадиме, вітаємо вас, слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Отже, в зоні вашої відповідальності, якою є на даний момент оперативна ситуація, що ви відзначаєте, яка динаміка?
Ворог продовжує обстрілювати прикордоння північне нашої країни в зоні нашої відповідальності. Це Чернігівська, Сумська частина Харківської області. Останні дві доби ми відзначаємо е, значне зменшення по кількості обстрілів е, по всіх видах озброєння. Ворог нам багато менше застосовує Еф пі ві, дрони, скиди. Е, на жаль, вони продовжують керовані авіабомби обстрілювати саме прикордоння Сумської області, тому що це дає можливість їм з глибини наносити такі удари. Ну і також зменшення по застосуванню реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів також. тридцять сім населених пунктів опинилися під обстрілами ворожими. Сили оборони контролюють ситуацію.
Зрозуміло, ну, до слова, в ніч на сьоме квітня теж повідомляли про зменшення обстрілів на прикордонні. А від чого залежить поведінка ворога або ж, ну, скажімо, частота застосування тих же еф пі ві, скидів, як ви кажете, їхня кількість теж зменшилася. Це пов'язано із погодою чи з чимось іншим?
Ну, така тенденція спостерігається вже не перший місяць. Ми бачимо, що вони по кілька діб збільшують або зменшують інтенсивність обстрілів. Тож погода так, вона дещо впливає, але також дається в знаки те, що наші сили оборони, ми наносимо удари вглиб території ворога, порушуючи їхні логістичні шляхи і також пункти управління, технічні засоби, техніку різну. Тож все це здається в знаки і говорить про те, що у ворога не безмежні ресурси, і вони змушені щось міняти, перегруповуватись, підвозити боєприпаси і, і такі інші питання всі.
Ну, це, це навряд чи можна назвати зміною тактики перегруповування. Саме в тактичних діях росіян спостерігаєте якісь корективи?
Ні, вони дотримуються своєї попередньої тактики. Так, на жаль, залишається загроза застосування ворогом Д Р Г вздовж кордону, вони такі спроби не полишають. І також застосування малих груп піхоти, вони ж все ж таки намагаються висуватися до кордону, заходити на територію, таким чином тримаючи в напрузі і наші підрозділи, і намагаючись просунутися або накопичитись в деяких населених пунктів, але нам вдається своєчасно, ми виявляємо такі і наносимо максимальне ураження ворогу. Крім цього, ми не даємо підганяти, підходити техніку до кордону, тож Вони самостійно, такі групи, вони не мають значного впливу на ход бойових дій тут.
Десь вдалося росіянам закріпитися, перейшовши кордон, чи ні на даний момент?
В зоні нашого угрупування таких не відзначаємо ділянок.
Зрозуміло, дуже дякуємо вам за те, що ви поділилися цією інформацією. Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ», був з нами на прямому зв'язку.